Ми з вами в залі еферентних методів детоксикації, тобто де проводяться методи очищення організму від токсинів чи інших е, якихось шкідливих речовин, які потрапляють в організм. У нас є можливість проводити гострий діаліз. В народі говорять підключати штучну нирку. Трапляються в житті людей такі ситуації, коли чи мимоволі, чи в інших моментах потрапляють отрути в організм, які потрібно вивести найближчі години. Тоді можливий мінімальний пошкоджуючий їхній ефект. Це якраз і застосовується процедура гострого діалізу для виведення цих речей. Ми маємо можливість буквально в першу годину поступлення пацієнта у наш заклад підключити це обладнання. Володіють лікарі, які на чергуваннях круглодобово знаходяться, цією методикою для надання невідкладної допомоги. Також ми проводимо процедури гемодіалізу пацієнтам, які з тих чи інших причин потрапляють в заклад, потребують хірургічної допомоги, операції проведені, але вони в силу обставин вже мають проблему з нирками, знаходяться ще в програмах по наданню діалізної допомоги. Також ми на місці, пацієнт нікуди не транспортується. В нашому відділенні ми можемо підключити цей апарат і провести пацієнтові цю процедуру згідно його програми лікування. Також проводиться очищення крові ще гемосорбція. Це коли кров пропускається через вугільний фільтр чи силіконовий фільтр для того, щоб забирати ті шкідливі речовини, котрі потрапили в організм людини, яди, токсини. Велика кількість пацієнтів до нас потрапляє з отруєннями грибами. І ці пацієнти також буквально в перші години, якщо до них застосовуються ці процедури еферентної детоксикації, тобто плазмаферез та гемосорбція, тоді вони можуть вижити.